Учасники угоди можуть обрати зручний для себе спосіб, зважаючи на ступінь довіри між покупцем і продавцем.
Постанова передбачає там декілька способів розрахунку покупця з продавцем. Один із них – перерахування з поточного рахунку покупця на поточний рахунок продавця коштів.
Як зазначають у Нацбанку, цей інструмент передбачає досить високий рівень довіри між учасниками угоди і може бути використаний при договорах купівлі-продажу між родичами і близькими друзями. Другий інструмент, який, на думку представників НБУ, набуде більш широкого поширення – використання так званих умовних вкладів. Цей спосіб передбачає, що при укладенні угоди покупець може відкрити рахунок на ім'я продавця. При цьому має бути обов'язково обумовлено, що продавець вступить право володіння коштами лише при наявності документа, який засвідчує, що угода відбулась. Цією угодою мають бути також передбачені умови повернення коштів покупцю, якщо угода не відбулась і тому є підтвердження нотаріуса.
Є ще третій спосіб – це використати окремий депозитний рахунок нотаріуса. Тобто нотаріус може виступати там гарантом угоди. Кошти вносяться на цей окремий рахунок, і після закінчення угоди, після підписання договорів, кошти можуть бути доступні продавцю.
Як пояснили в НБУ, зараховані на окремий поточний рахунок нотаріуса кошти не можуть бути використані на інші цілі ані нотаріусом, ані покупцем. Банкіри кажуть, така форма розрахунку має високий рівень безпеки і підходить для учасників угоди, які мало довіряють одне одному. Четвертий спосіб розрахунків – акредитиви фізичних осіб.
Є попередня домовленість між покупцем і продавцем, де описано всі умови істотні. На основі цього попереднього договору відкривається в банку акредитив, підписується угода у нотаріуса, і після завершення цієї угоди виконані всі умови, які були описані в попередньому договорі, людина, продавець, може отримати свої кошти.
Цей спосіб широко поширений в банківських мережах і зарекомендував себе як надійний. П'ятий спосіб. Покупець просто може внести готівку на поточний рахунок фізичної особи-отримувача. При цьому покупець не зобов'язаний відкривати рахунок у банку. Така форма розрахунку також передбачає високий ступінь довіри між учасниками угоди. Національний банк на своєму офіційному сайті у спеціальному розділі даватиме відповідні і роз'яснення на всі питання, які виникають при розрахунках на суму понад 150 тисяч.